Hello Gamers! Я вітаю на моєму каналі. І сьогодні я хочу з вами поділитися своїми настройками і як можна пограти в S.T.A.L.K.E.R 2 на Steam Deck, які до цього не можна було грати. Зараз я покажу вам свої налаштування. Перші графіки, які ви повинні запам'ятати. Як ми бачимо, різкість на 10% виставляємо. TSR продуктивність 65, масштабування роздільності. FSR вимкнений і глобальне освітлення високе. Зараз вам покажу перед тим, як це зробити, самий геймплей в грі. І далі інструкцію, як пограти таку чудову нашу гру рідну на Steam Deck OLED. Так, я перевірю, чи я в мене TBT. Так, вимкнути. Добре. Завантажується недовго. Добре. І як ми можемо спостерігати, у нас 59 плавна картинка. При тому, що ми знаходимося на першій локації, де вона дуже навантажена.
А от і мій улюблений клієнт.
З деякими просадками, звісно, це не буде ідеально.
Для тебе найкраще.
Но зато ми зможемо пограти.
Заглядай, притримаю для тебе найкраще.
Зараз виходимо. Повний геймплей буде на моєму основному каналі BiGDeck. Посилання я залишу. Як ви бачите, тут добре гра працює. Все плавно. Нема ніякої затримки. Ніякої. Картинка чудово виглядає. Так, перевіримо. Lossless Scaling. У мене на X2 стоїть. Scaling 70%. Preset mode. Так, Performance mode обов'язково в мене вімкнено. Ну, і як бачимо, в мене остання версія. Як бачимо, дуже чудово, плавно. Так, звісно, навантаження велике на систему, бо це тяжка гра. Даже Asus ROG Ally, і то йому тяжко. Но як ми можемо переконатися, чудова гра працює деякими просадочками, ну це тут. Ну, коли ми виходимо з міста, у нас гра працює в реальних кадрах десь 35-36 FPS. Я навіть зараз вимкну вам Lossless Scaling на хвильку, щоб показати реальні кадри гри.
Якраз зразу з'явилося відчуття 30 FPS наших рідних. Но Lossless Scaling, звісно, робить магію на Steam Deck. І це просто божевілля якесь. І тут плавність відчуття своїх рідних 60 FPS дуже чудово. Добре. Приступимо, як це нам зробити. Виходимо. Переходимо в робочий стіл. Робочий стіл. Вибачаюся, бо це мої перші відео. Я ще не дуже якби розмовляти на камеру, бо на основному YouTube каналі своїй BiGDeck я просто показую бенчмарки, а це для нас, рідних, і я тут буду показувати всякі лайфхаки. Добре, що для цього потрібно зробити? Чекаємо, поки завантажиться Steam Launcher. Добре. Переходимо в Steam Launcher. Бібліотека. Вибираємо гру STALKER. Натискаємо шестереночка наша, увідомлення. Перегляд локальних файлів. Так, добре, тут ми це заставляємо. Тут я вимкну для цього. Наступний крок. Переходимо в телеграм-канал. На моєму телеграм-каналі посилання я теж заставлю на цей мод. І тут ми маємо у мене STALKER. Нажимаємо завантажити. Мод важить всього 21 МБ, не дуже багато. Добре, нажимаємо відкрити. Я думаю, що у вас зарані вже є скачаний архіватор. Я користуюсь таким. Ви його можете тут знайти в нашому Discovery. І якщо будуть питання, як знайти, я вам повідомлю. Відкрити. Виділяємо Extraction. Вибираємо, що ми будемо її папку завантаження. Гаразд. Тут прописуємо, як вам буде зручно. Я прописую 3 одиниці, без різниці. Добре. Мод вивантажений. Відкриваємо. Переходимо до завантаження. Відкрити в новому вікні. Цей мод. Переходимо в STALKER. Як ми можемо спостерігати, що тут є у нас STALKER. Отак. Бачимо папочку STALKER. І тут така ж сама папка STALKER. Переходимо далі в оригінальний контент.
Packs. До речі, це все, всі моди так і ставляться, що в Oblivion Remastered, як на Unreal Engine 5. Всі моди, вони однаково ставляться. Добре, повертаємося до нашого моду. Так само заходимо, Content, Packs. Виділяємо наші всі моди. Копіювати. І тут ми вставляємо. У вас вони відразу стануть. У мене вже цей мод встановлений. Я перезаписую. Ось добре перезаписав. От і все. Тепер ми можемо грати в S.T.A.L.K.E.R. З хорошим FPS. Добре, зараз запустимо з робочого стола. Звісно, я тут. А, якщо хочете, щоб побачити, як з робочого столі свій FPS, можемо перейти в гри. Потім далі використовувати Overlay. Далі. Тут вгорі ліворуч. Значення кадрів в секунду. Детальніший. Добре, закриваємо. Запускаємо гру. І так ми зможемо грати. Без lossless scaling буде тримати стабільні 30 FPS. Да, вони будуть просадки в місцях, де торговці, де є, на звалищі. Ну вони будуть, це будуть іграбельні 30 FPS. До цього ми не змогли грати в цю гру ніяк. Ні з FSR, який вбудований, ні з генерацією кадрів. Ну, з цим. Якщо вам буде потрібно інструкція, як поставити Lossless Scaling на Steam Deck, просто мені напишіть в коментарях, і я це зроблю для вас. Всі бенчмарки можете спостерігати на моєму, якби вже основному англомовному YouTube каналі. Посилання на мод я залишу теж в описі нашому. Підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент на YouTube. Буду старатися робити вам більше, краще і якісніше. Так, пропустимо. Продовжити. Якщо ми бачимо, то навіть трошки ближче зроблю. Ще зараз завантажиться. І вуаля.
Ну, звісно, в ігровому режимі набагато краще працювати. Ой, краще ігри працюють, чим на робочому столі. Бо тут є маленькими просадками. Добре, всього найкращого вам.